Свобода вважає, що міська влада має забезпечити на належному рівні фінансове забезпечення малозахищених мешканців міста, а не чекати подачок від держави. Дякую.
Дякую. Е, можна запитати зразу у вас, скажіть, будь ласка, е, тисячу, мільйон шістсот п'ятдесят гривень за, на перевезення пільгових категорій громадян.
Це не пільгове перевезення.
дванадцять вісімсот шістдесят три – це дітям, сиротам і так далі, ви вже знаєте. двадцять чотири субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом надання пільг житлових субсидій. І три мільйона двісті дев'ятсот дванадцять шістсот – це медична субвенція з державного бюджету. Скажіть, будь ласка, яке питання виключить, яке з них не соціальне? Пропозиція фракції «Свобода». Куди? Що виключать? Все зразу чи...
Тільки три питання.
Яких тільки три? Скажіть мені, будь ласка, яке з них не соціальне?
Ми просимо
Яке антисоціальне питання?
всі антисоціальні.
Всі антисоціальні? Добре, ми виключимо всі. Я ставлю пропозицію депутата Кошеля зняти це питання з порядку денного як антисоціального. Я правильно вас зрозумів?
Роз...
Ні.
Окремо проголосуємо.
Що окремо? Яке? Куди окремо? Скажіть мені, будь ласка.
Олександрович, у вас діти є?
Скажіть, будь ласка, яке питання антисоціальне?
Ми не хочемо зняти, ми хочемо проголосувати окремо питання.
Яке питання окремо? Я вас питаю конкретно. Яке питання? Я, я маю...
Вадим Олегович.
Вадим Олегович, ну то ви не розумієте, що діти голодні.
Ні, немає. Ні. Так ми хочемо окремо про ваших дітей. Та ми хочемо про ваших дітей проголосувати окремо.
Та проголосуйте вже!
Так давайте, поставте хай на дикому кажіть.
Та ви балакаєте, ходите один за одним, проголосуйте.
Так ми ж просимо, поставте на голосування це питання ваше, окремо.
Діти вдома голодні сидять, а ви за базар.
Ви згодні з нами?